Друзі, чи існують живі динозаври сьогодні? З усіх куточків планети є свідчення про зіткнення з гігантськими мешканцями водойм, які підходять під опис динозаврів. Величезне морське чудовисько вистрибнуло з води на висоту двадцять п'ять метрів і зникло в безодні. Записи з підводного човна Першої світової війни. Величезну тушу мертвого водяного ящера з довгою шиєю витягли рибаки з моря. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році японське судно. Гігантський морський ящер виходить із боліт на бійку з гіпопотамами. Держава Конго. Ящер на прізвисько Мокеле Мбембе. Людина завжди жила поруч із динозаврами чи драконами та наслідила у буквальному значенні в різних геологічних епохах. Армія Олександра Македонського три тисячі років до нашої ери була налякана драконами під час завоювання Індії. Такі відкриття забороняються чи замовчуються, але куди подінешся, якщо сліди людини та її скелети виявлені поруч із слідами динозаврів юрського періоду мезозойської ери. Коли викопують кістку динозавра, на ній немає етикетки з зазначенням дати, і еволюціоністи спекулюють на цьому, приписуючи їм мільйони років. Але сам засновник радіовуглецевого методу датування виявив, що цей метод непридатний і його точність різко падає при періодах понад вісім тисяч років. Які мільйони років, якщо частини кісток динозаврів, як свіжі, містять клітини крові та гемоглобін? Динозаври – надійні свідки молодості Землі. Їхнім останкам не більше шести тисяч років, як і каже Біблія. Тому еволюціоністи змушені визнати, що різні геологічні версти та мільярди скам'янілостей кілометрової товщини утворились при раптовій катастрофі. Динозаври були поховані потопом чотири тисячі триста п'ятдесят років тому назад і перетворились разом з іншими тваринами і організмами на нафту. Динозаври, що вижили, не змогли в такій кількості розмножуватись через різке похолодання. Після потопу настав льодниковий період. Вічна мерзлота зберігає останки свіжозаморожених тварин.